Металошукач, Гаус. Це я полюбляю використовувати, це мій. Він дуже чутливий, знаходить найменші уламки, найменші предмети якісь. Він дуже показує велику зону. Тобі ж, якщо навіть дуже глибоко, щось трохи звук інший, все, ти починаєш вже копати, шукати, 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 і ще не було такого, щоб він мене підвів. Дуже надійний апарат. Є пошук глибинний.
Це в нас електродетонатори для знищення боєприпасів. Також самі засоби знищення — це тротилові шашки. Потім є підривна машинка від американської протипіхотної міни Клеймор. І так само до неї йде тестер для перевірки цілісності лінії дротів. Це костюм сапера, вибухотехніка, призначений для того, щоб захистити життя і здоров'я людини, коли вона працює з вибухонебезпечними предметами. Це сама захисна кіраса, це шия рукава та захист пах. Людина захищена максимально. Це костюм від вітчизняного виробника.
Зараз ми проводимо інженерну розвідку та розмінування місцевості. Цю місцевість росіяни засипали всім, чим можна було дистанційно. Було знайдено ПОМ три, П Т М чотири, знайдені суббоєприпаси дев'ять Н двісті десять. Це все касетні боєприпаси з систем реактивного застосування. Для того, щоб перекрити більшу площу місцевості, вразити уламками. Якщо тут є піхота, вони розсіюються по площаді і підриваються. І піхота сі-, піхоту січе уламками. Вони досі несуть небезпеку.
Ось. Р Ф. Четвертий місяць, двадцять перший рік. ПОМ три.
Ми не знаємо, що в неї В мозгах може статика якась бути, заведеться конденсатор, вона може вибухнути. Краще її не чіпати і знищувати на місці. Росіяни застосовують дуже багато різноманітних боєприпасів, в залежності від тієї частини, яка приймала участь в пев-, на певних ділянках фронту, і від тієї хитрості тих саперів, які це влаштовували. Ми працюємо більш в полях, в лісах, тобто перевірка доріг, розмінування місцевості. Ес ве пе роблять, більш за все, в будівлях, ставлять там під якісь побутові предмети.
Осколок.
Я вже був і піхота, і снайпером був, і остановився на саперстві. <laughs> Луганське направлення, Кремінний ліс і Кліщіївка. Тут ти розумієш, що від тебе щось залежить. Після того, як побув в піхоті, вирішив стати сапером, і мене відправили на навчання за кордон в Германію. Навчання — це є у них цікаві, важливі такі моменти, які вони загальні. Знайомлять тебе з міношукачем, знайомлять тебе, як правильно себе поводити з щупом.
В нас хлопці навчались во Франції, в Іспанії, в Чехії. На навчання десь виїжджаємо, ну, раз на рік, тому що десь щось з'являється нове, в навчальні центри стікається інформації більше, ніж до нас. Сапером може стати кожен, знаєте, було б бажання. І трохи треба себе контролювати, тому що це робота пов'язана з ризиком для життя, тому що ти не знаєш, що ти знайдеш, поки не відкопаєш, не обдивишся. Робота є, приходьте до нас, чекаємо вас. Будемо робити, робити спільну справу разом. Контакти будуть під відео.